Можливо, ви помітили, що на ринках у Німеччині ніколи не продають лісових грибів та ягід. Справа в тому, що збирання дарів лісу у Німеччині чітко регулюється федеральним законом захисту природи. Окрім того, кожна федеральна земля має свої доповнюючі закони на цю тему. Багато видів грибів, серед них і білі, лисички та підберезники, охороняються законом, тому збирати їх можна лише у невеликих кількостях для свого споживання. Дозволений обсяг зібраних грибів у законі не вказаний. Вважається, що для дорослої людини достатньо з'їсти двісті п'ятдесят грамів грибів на тиждень. Проте для збору дозволено від одного до двох кілограмів грибів, залежно від місцевих правил конкретної федеральної землі. Виносити з лісу повні кошики грибів заборонено і може коштувати до десяти тисяч євро штрафу, залежно від виду грибів, який ви поставили під загрозу своєю пристрастю до тихого полювання. До речі, якщо вже справа дійде до штрафу, то гриби у вас конфіскують. Звісно, поліція не ховається під кожним кущиком у лісі, аби оштрафувати грибників. Проте час від часу здійснює рейди до лісу. Варто не забувати, що в Німеччині громадяни звикли до того, що закон діє однаково для всіх. Тому якщо ваш доброзичливий сусід помітить вас із великими кошиками грибів, то швидше за все повідомить, куди потрібно. І не тому, що він погано до вас ставиться, а тому, що закон понад усе. Також заборонено продавати та навіть дарувати зібрані у лісі гриби. Тому не намагайтеся задобрити такими подарунками пильних сусідів. Щоправда, якщо ви подаруєте комусь ваш дозволений кілограм грибів, то проблем не виникне. Але бажано коло обдарованих обмежити родичами і дуже близькими друзями, які не запідозрять за вашим подарованим кілограмом грибів десять прихованих. До речі, заборонено збирати гриби у темряві. Не тому, що так ви можете уникнути контролю з боку поліції чи пильних співгромадян, а тому, що нічне збирання грибів може налякати лісових звірів. Потрібно поважати їхню приватну сферу. Деякі види грибів заборонено збирати взагалі, навіть у малих кількостях. Серед них трюфелі та боровики. Заборонено збирати гриби у заповідниках, парках, місцях лісозаготівлі та приватних лісах.
Схожі правила діють і щодо збору ягід та лісових рослин. Їх можна збирати лише в невеликих кількостях для особистих потреб у дозволених для цього місцях. Проте німці вкрай рідко збирають лісові ягоди, і причина зовсім не штрафи. Вважається, що лісові ягоди небезпечні для здоров'я людини, оскільки можуть містити яйця глистів, які переносять дикі лісові тварини. Окрім того, побутує думка, що все, що росте у лісі, має бути залишеним саме для мешканців лісу. А люди повинні споживати або те, що самі виростили, або те, що купили в супермаркеті. До речі, такі правила, хоч і видаються суворими, сприяють дбайливому ставленню до лісів. І мені здається, що краса та різноманіття природи варті того, аби дотримуватись певних правил. А що ви думаєте про німецькі правила збирання лісових ягід та грибів? Напишіть, будь ласка, у коментарях.